Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Домініканський», що розташований в Тернополі на вулиці Юліана Опільського, у центральній частині міста. Травень 2023 рік. Домініканський розташований поруч парку імені Тараса Шевченка. До набережної Тернопільського ставу 500 метрів. Домініканський має зручну транспортну пішохідну доступність до театрального майдану, драматичного театру, центральних шкіл, садочків, торгових та розважальних закладів. Станом на травень 2023 року монолітний каркас будинку зведено на 90%, сходові марші та площадки готові на 92%. Житловий комплекс «Домініканський» – це безпечна і закрита прибудинкова територія. У комплексі запроєктований триповерховий торгово-офісний комплекс. Для водіїв підземний дворівневий паркінг з ліфтом. В світлих квартирах сучасного планування передбачені панорамні вікна, засклені балкони та лоджії. На даху власна котельня, стіни з ефективним зовнішнім утепленням. Житловий комплекс «Домініканський» від компанії «Креатор-БУД». Будуємо досконале житло.